Боже, Кейт, що це з тобою? Я промазала. Гадаю, мене отруїли ще до того. Ві. хто та мішень? Ватажок найбільшого клану якудзи в Токіо. Скільки мені лишилось? 14 годин, можливо, 15. Кейт, все буде добре. Завтра я тебе вже не дійматиму запитаннями. А ты хто? Я Кейт, хто мене отруїв? Я виконував наказ, Чий наказ. Як мені його знайти? Він не показується на люди. Хтось це знає. Бляха, відпусти мене! Що з тобою таке? Я шукаю того, хто зробив це зі мною. Ти і години без мене не протягнеш. Я допоможу тобі. Вони вийдуть на мій слід. Всі вони. Кейт, ти втілення кошмарів. Тобі насрати на всіх. Ти лякаєш. Просто дівчина вогонь. Дякую. Скільки у нас часу? Небагато. Ти її не зупиниш, бах, бах, класний постріл. Що смішного? Ти зараз помреш, нас тут двадцятеро. Тоді вас надто мало.